Усім привіт! Мене звати Артем і радий вас вітати на каналі Арті_Куб. Сьогодні я вас навчу збирати ось такий кубик, на якого видно механізм. Перед початком основної частини хочу вас попросити поставити лайк та підписатись на мій канал, я буду дуже вдячний. Перед тим, як його навчатися збирати, ви вже повинні збирати вміти кубик звичайний три на три, бо все звідти йде сюди. Головне запам'ятати кольори, деякі знаходяться. Що, що зелений, потім помаранчевий, потім синій, потім червоний. Ну, якщо брати з білого центру. Кубик розібраний, шукаємо білий центр. Ось у нас білий. І тепер треба нам підставити елементи. Дивимось, які тут у нас сині, наприклад. Робимо як звичайний хрест на кубику три на три. Підставляємо синій, шукаємо наступний червоний. Червоного центра нема, але ми знаємо, що червоний після синього. То ми робимо помаранчевий навпроти червоного, підставляємо. І останній залишився ось тут. Ось хрест зібраний. Тепер треба кути. Дивимося. Зелено-помаранчево-білий. Бачимо, підставляємо. Червоно-зелено-білий. Шукаємо, підставляємо і так з усіма іншими. Ось один шар у нас готовий. Тепер треба ребра. Ребра так само, як на звичайному кубику збираються, але бачимо, що ось тут нема кольорів, треба спеціально ось такі ребра. Тому спочатку можна підставити звичайні, які підходять. Ось. Сюди ось тут червоне, тут синій, ми знаємо. Шукаємо і просто можна підставити. Думаємо, що тут червоний. Все. Тут треба вже нам просто ось таке ребро. Підставляємо і робимо формулу. Ось воно на місці. Далі беремо ось сюди треба нам, виходить помаранчевий. Залишився останній шар. Дивимося. Ось тут у нас видно, ніби ось ці три елементи у нас підставлені правильно. Але ми не знаємо, бо ось ці два вони однакові. Може і ось цей бути на місці, і оцей, або навпаки. Тому просто спробуємо якусь формулу, наприклад, лінію.
Дивимося. Що у нас на місцях? Ага, нічого нового. Тепер сюди. Угу. Бачимо, що у нас ось ці два елементи не на своїх місцях, а ось ці, може, на своїх. Тепер просто дивимося. Формула. І ось все перевернуто вже як треба. Тепер лише залишилось поміняти місцями. Бачимо, що ось ці, напевно, на своїх. Ось так от. Тепер треба нам розставити кути. Дивимося, які вже на місці, ніякий. Значить, робимо просто формулу. Знову. Угу. Тут у нас вже співпав. І тут у нас співпав. Але ось ці не співпали. Спробуємо ще раз. Дивимося і бачимо, що ось ці два у нас не підходять. Ось ці два підійшли на свої місця, а ось ці ні. Що це може означати? Це може означати, що ось як цей елемент повинен бути ось тут, а цей ось тут. Значить, бачимо, що у нас правильно ось ці точно два стоять, і орієнтуємось по ним. Тепер знову робимо все те саме. І бачимо, що у нас все на своїх місцях. Лише залишилось перевернути і все. Кубик зібраний. З вами був я, Артем. Бувайте!